Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Це наша кізочка Кнопка. І я хочу для вас показати сьогодні, як я роблю сметанку із її молочка. Ай, смачно! Сметанку даєш нам, да?
Я взяла три літри молока, назбирала, було в холодильнику, потім перелила в трьохлітрову банку і залишаю його на столі, щоб воно скисло. Вже воно в мене постояло сутки, козине молоко довше скисає. Вже воно трошки скисло, але мені треба ще почекати, щоб воно геть так сироватка відійшла. Ось так підійшло молоко. Потрібно було дочекатися, щоб воно ось так сироватка піднялася гарненько. У мене пройшло два дні, здається. Козине молоко трошки довше скисає. Тепер я підготувала каструля, друшлак і марлечку якусь. І потрібно тепер ось це молоко перелити сюди. І тепер ми це молоко просто переливаємо. І в такому стані ось так залишаю на ніч. Ось воно підійде, відійде і залишиться практично сметана готова. Потім покажу далі. <clears throat> Ось на ранок, подивіться, вся сироватка стекла. Тепер перекладу в баночку і буду збивати блендером.
Потрібно, потрібно сметану перекласти в баночку. Можна, щоб зручніше було у літрову банку. Тоді буде зручніше збивати блендером. І погружним блендером гарно збиваємо. Можна і не збивати, але коли збиваєш блендером, вона тоді однорідна, така гарної структури виходить сметанка. І коли ми збили, тоді потрібно поставити у холодильник, хоча б на декілька годин, щоб вона стабілізувалася і була така гарна густа сметана. А це ось, постояла вона вже у холодильнику, і бачите, яка вона густа, яка вона гарна виходить сметанка. Хто любить козине молоко, я думаю, тому сподобається і сметана. Тому що сметана трошки має присмак, хоча це залежить від кози.
Ось, подивіться, яка гарна густа сметанка. Тому готуйте, в кого є коза, хто дивиться наш канал і має кози, пробуйте ось таким методом, тому що без сепаратора так просто ложкою сметану дуже-дуже важко зібрати. А це ось так можна просто зробити вдома сметанку.
Ось така сметанка в нас вийшла. Ось так просто, без сепаратора із козиного молока можна зробити смачну густу сметану. Тому, хто тримає кізочки і нас дивиться, попробуйте, так зробіть, і ви побачите, який гарний результат. А я прощаюся з вами, до зустрічі у нових відео.